Отже, з нами на зв'язку Володимир Гірняк, голова політичної партії «Громадянська позиція». Вітаємо, пане Володимире.
Доброго вечора, слава Україні.
Героям слава! Як я вже сказав, сьогодні відбувається зустріч у форматі «Рамштайн». Це «Рамштайн-5» уже, це вже п'ята зустріч міністрів оборони. Там беруть участь понад міністри оборони понад 40 країн. Ну, ми знаємо, що в цьому взагалі в Рамштайні понад 50 країн, 52 називали. Сьогодні ж також до України прибув держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен. Він зустрівся з президентом Володимиром Зеленським і вже оголосив про новий пакет військової допомоги на 675 мільйонів доларів. І також вже стало відомо про те, що Сполучені Штати Америки розробляють довгострокову допомогу Україні. Пане Володимире, у мене запитання. Оцей ленд-ліз, який підписав Джо Байден, він розрахований на 40 мільярдів доларів, причому там не вся сума піде Україні, а ці кошти будуть використані на допомогу Україні. Також приблизно на 16 мільйонів доларів уже Сполучені Штати надали нам власне військової допомоги.
Мільярдів доларів, 16 мільярдів доларів.
16 мільярдів доларів, так. Тим часом ми знаємо інші цифри. Сполучені Штати Америки потратили на війну в Афганістані 3 трильйони доларів. Вони втратили там 6 тисяч своїх вояків. І вони цю війну програли. Коли там різні племена воюють між собою і вони розрізнені і так далі. Україна зараз єдина. Чи не вважаєте ви, що замало цієї допомоги?
Ну, допомоги забагато, напевно, ніколи не буває. Але я хочу сказати про те, ви абсолютно правильно сказали про втрати Сполучених Штатів в Афганістані. Ви зважте на те, коли відбувся Рамштайн-1. Він відбувся лише в квітні місяці, коли почалась Україно-російська війна. Україно-російська війна розпочалась 24 лютого. Чому Рамштайн не зібрався 25 лютого? А я вам скажу, тому що і американські розвідки, і європейські розвідки давали нам від 3 днів до 1 тижня. І коли побачили про те, що Україна суто захисною зброєю, з партизанською зброєю воює з Російською Федерацією, воює з цим злочинним режимом, тоді Борис Джонсон, власне, приїхав до Києва, тоді ми припинили вести будь-які мирні переговори, і тоді в квітні відбувся «Рамштайн-1». Це був перший перелом війні. Зараз ми маємо вже 5-ту зустріч в форматі «Рамштайн». Як на мене, вона буде переломна. Чому так? Зважте увагу на ці речі, які передували даній зустрічі. 20 впливових американських дипломатів, політиків, військовиків, колишніх військовиків звернулися з листом до американського уряду, до американського сенату, до американського парламенту з тим, що ми необхідно вже і тут допомогти Україні, або буде запізно. Тобто вони вважали про те, що Сполучені Штати Америки і вважають, і як і інший цивілізований світ, допомагає Україні, але допомагає Україні так, щоб Україна не програла. І ці 20 впливових діячів американської політики вважають, що необхідно допомогти Україні так, щоб Україна допомогла. І тому за попередньою інформацією, тому що саме зараз відбувається зустріч в форматі «Рамштайн-5», Україні буде надано, за попередньою інформацією, більше ніж 13 мільярдів доларів. Що саме буде надано, ми будемо бачити сьогодні ввечері або завтра зранку з офіційних повідомлень, але ми розуміємо і на що ми розраховуємо. Ми розраховуємо на хаймерси дальньої дії до 300 кілометрів, це перша річ. Ми розраховуємо на нові типи літаків, ми розраховуємо на протиповітряну оборону, ми розраховуємо на танки. І ще одна річ дуже важлива, на що я ж поки що не звернув увагу. Пункт перший, що вперше Рамштайн відбувається очно, тобто це люди будуть дивитись очі в очі, тому що всі інші Рамштайни відбувалися в віртуальному форматі. А друга річ, власне, так само дуже важливо, що на підставі даного, скажімо так, засідання має бути створений постійно діючий орган, який повинен супроводжувати перехід українського озброєння на натівські стандарти. Тобто це буде довгограюча перспектива. Тому я сподіваюся, безумовно, хотілося б, щоб і Сполучені Штати Америки, і інший цивілізований світ більше допомагав Україні. Але ми вдячні і в першу чергу нашим американським партнерам, нашим британським партнерам, які зараз за ці більше ніж півроку цієї жахливої війни дуже суттєво допомогли Україні. І розраховуємо, власне, на злам після «Рамштайну-5».
Ви, звичайно ж, читали статтю головнокомандувача Збройних сил Валерія Залужного і керівника оборонного комітету Верховної Ради генерала Забродського. До речі, дуже символічно, генерал Залужний, він не політик, а Забродський він і політик, і представник нібито опозиційної партії. Але він теж бойовий генерал. І в цій статті, мені здається, вона спрямована саме на Захід. Чи погоджуєтесь ви з тим? Адже вони стверджують, що дайте нам
Далекобійні ракети
далекобійні ракети, аби ми могли вражати цілі не тільки в Криму, а навіть за межами України.
в глибині Росії. Там.
Чи дослухаються до таких пропозицій?
Це тут краще, я дуже уважно прочитав цю статтю, безумовно, це писали професійні військові, і пан Залужний, і пан Забродський, хоч він зараз є політик, представник Європейської солідарності, але це є в першу чергу військовик і професіонал своєї справи. Я не є військовик, але те, що я розумію, читаючи військову аналітику, що до даного Рамштайну-5 відбувалося. Нам дають далекобійну артилерію, але нам її дають недостатньо. Нам, умовно кажучи, дають одиниці, а нам потрібно батареї. Тобто, якщо нам дадуть одиниці, нам потрібно сотні для того, щоб здійснювати повномасштабне відвоювання своїх територій, зокрема на півдні і на сході України. Тому те, що в цій статті пишуть ці два наші достойні військовики, пан Залужний і інший генерал, вилетів з голови його прізвище, власне, йдеться про те, вони говорять про те, Забродський, так, говорять про те, що якщо зараз Україні не буде надана зброя, то це означає, що ця війна може затягнутися і на наступний 2023 рік. Україна в будь-якому разі буде триматися, але це, безумовно, буде шкодити і Україні, але крім України, це буде шкодити і Європі, і Сполученим Штатам Америки. Зараз світ зіштовхується з колосальною, в першу чергу, енергетичною кризою. Тому, власне, ця стаття вийшла, мені здається, дуже вчасно, саме перед Рамштайном 5. І те, що сьогодні до України несподівано приїхав пан Блінкен, а це друга людина в Сполучених Штатах Америки, людина, яка відповідає за зовнішню політику, держсекретар, в день Рамштайну, це теж має бути дуже потужним сигналом. Я сподіваюся, що з сьогоднішнього, власне, Рамштайну почнеться переломний момент, тому що, про що говорять військові фахівці, зараз дуже важливо, <clears throat> зараз вересень, жовтень, можливо, половина листопада, відвоювати якомога більшу частину наших територій, тому що потім почнеться кінець листопада, грудень, почнеться сезон дощів і досить важко буде проводити бойові дії.
Пане Володимире, то все-таки на вашу думку, ось крім тих видів озброєнь, про які ви згадали на Рамштайні 5, чи, можливо, на Рамштайні 6, чи на наступних, все-таки буде пропозиція нам якихось надання далекобійних ракет, так ті самі, що, наприклад, має Росія, щоб летіли 2000 кілометрів, щоб ми могли знищувати арсенали десь далеко на території Росії чи тої самої Білорусі. Чи пам'ятаємо, так само нам спочатку давали лише джавеліни, стінгери, а згодом іншу зброю більш наступальну, і зараз бачимо, що вже і хаймарси, і іншу зброю. То чи дочекаємося ми все-таки і ракет, чи нам доведеться відновлювати все-таки свої ось ці розробки, які були призупинені в 2019 році?
Наскільки я розумію, сьогодні ми сподіваємося на те, що нам дадуть, власне, далекобійні ракети «Хаймарси» на 300 кілометрів. І наскільки ми розуміємо, є якась така негласна домовленість між нашим військовим керівництвом, так само між блоком НАТО, між Сполученими Штатами Америки, про те, що ми вражаємо цілі ракетами, які нам постачають наші західні союзники на території України. Причому я хочу сказати, Донбас, Луганськ – це територія України, і Крим – це теж територія України. І якщо ми, наприклад, попадемо зараз по Кримському мосту, це теж буде територія країни.
територія України, тому що вона визнана ООН територією України. А якщо ми на даний момент попадемо по території Росії, то наші союзники будуть вважати, що ми порушуємо цю негласну домовленість. Я не знаю, чи це зміниться після, власне, Рамштайну-5, але я сподіваюся, що з часом це в будь-якому разі зніметься, тому що по нас все ж таки стріляють з аеропортів і Ростова, і Білгорода, і інших аеропортів, які знаходяться на території Російської Федерації. Звідти, скажімо так, злітають російська авіація, яка вчиняє військові злочини на території України і яка вражає наші військові і мирні цивільні цілі.
І, пане Володимире, якщо ж закінчувати якраз тему з статтею Залужного та Забродського, то вони не згадали про те, що ми маємо приєднуватися до НАТО після завершення цієї війни. Вони взагалі сказали про те, що навіть після звільнення Криму ця війна може тривати і продовжуватися. Яка ваша думка стосовно цього?
Моя думка є наступна. Я не знаю, скільки буде тривати ця війна, але ця війна однозначно має завершитись демілітаризацією і розчленуванням Російської Федерації. До того часу, поки Російська Федерація буде існувати в даному вигляді, до того часу, поки Російська Федерація буде мати ядерну зброю, в них є свій специфічний менталітет, особливо це відноситься стосовно України. Я думаю, що ця війна запустила вже процеси не то що федералізації Росії, а розпаду Росії. Вже починаються певні рухи з тої інформації, що я маю. Татарстан, Ічкерія, Дагестан. Ця війна має завершитись повною перемогою України, і ця війна має завершитись розпадом Російської Федерації і демілітаризацією Росії.
Що ж, сподіваємось, так воно і буде, і ми віримо в це.
Якомога швидше.
Інакше не може бути.
Так. Дякуємо вам, пане Володимире. Отже, Володимир Гірняк, голова політичної партії «Громадянська позиція», в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре.